Колеги, всім доброго дня, і я хотів би випробувати, випробувати новий формат спілкування, такий міні-подкаст. В ідеальному форматі це буде приблизно одна хвилина. Сьогоднішній, можливо, буде чуть більше, з усіма іншими плюс-мінус, можливо, буде так же. Тому, якщо він вам сподобається, то, будь ласка, ставте плюс, лайк і, звичайно, репост. І якщо у вас будуть питання, на які можна відповісти в форматі однієї хвилини, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео. Для першого підкасту я обрав тему кровотеча з каналу. Яка найчастіша причина кровотечі з каналу? Це є неправильно визначена робоча довжина. Тобто або ви неправильно використали апекс-локатор, або з якихось причин він не показав робочу довжину, або ви, ви, ви визначили її правильно, а потім були помилки протягом інструментальної обробки. Яка, який менеджмент цієї проблеми чекати? п'ять хвилин, іноді десять хвилин, і без додаткових якихось певних втручань це дозволяє уникнути більших проблем. Далі, далі проблема – це є анатомічно широка судина в констрикції. Трохи згодом я, можливо, КТшку запощу, коли до різців верхньої і іноді нижньої щелепи підходять судини там діаметром приблизно міліметр, тобто це є досить велика судина, і зупинити з неї кровотечу іноді досить складно. Що в цьому випадку можна зробити? Ну, по-перше, те саме можна почекати, поки зупиниться кровотеча. Що друге можна зробити? Ну, звичайно, це тампонада, як і в загальній медицині. Що використовують стоматологи для тампонади? Це може бути піни, це може бути гемостатична губка. На деяких аналогічних підкастах рекомендують вносити гідроксид кальція. Так, це є однією з рекомендацій, які можна надавати. Єдине, що я нагадую, що не так давно у Мирослава Гончарука-Хомина був вебінар з приводу емболії при ендодонтичному лікуванні пацієнтів, і однією з причин емболії називали внесення кальцію, тому що він там завдяки невеличким частинкам якимось чином порушує гемодинаміку, і це може призводити до емболії, тому при широких судинах і кальцій я б на вашому місці був дуже обережний. Далі, це можуть бути додаткові канали, це може бути серединний мезіальний, це може бути перешийок між мезіальними каналами. Нещодавно в мене була сімка, яку я майже тридцять хвилин намагався зупинити кровотечу, і вимушений був перенести пацієнта на наступний візит. Чи залишати в цьому випадку кальцій, чи не залишати кальцій, це є на вашу точку зору. І основним, що тут буде діяти, це буде час. Тобто потрібен час для того, щоб судини з, зменшили свій, свій діаметр і зупинилася кровотеча.
Загальні соматичні захворювання, це може бути гемофілія, це може бути підвищений тиск. Якщо гемофілі... з гемофілією пацієнти частіше за все ем, про це розповідають в анкеті, вони про це знають, то з підвищеним тиском вони не звертають на це уваги, і якщо ви про це не питали, то, будь ласка, якщо це пацієнт похилого віку, якщо є зайва вага і так далі, тобто ви бачите фактори, які можуть викликати підвищений тиск, будь ласка, при неможливості зупинити кровотечу з каналів, спитайте пацієнта і замірте тиск. Якщо це так, то тут лише загально ті препарати, які він приймає для зменшення тиску, і, звичайно, переніс пацієнта на наступний раз. Про всяк випадок я нагадаю, що перфорації можуть бути причиною кровотечі. Що з цим робити, я думаю, ви розумієте. Далі, це є некоректно визначений діаметр каналу. Тобто, якщо з довжиною каналу всім все зрозуміло, то з діаметром на це зазвичай дуже рідко хтось звертає увагу. Якщо це є вітальний зуб, якщо ви, наприклад, лікуєте піднебінний канал верхнього шостого зуба, то, судячи з мого досвіду, він зазвичай діаметром там сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, іноді більше. Якщо ви його закінчили розміром там тридцять або тридцять п'ять, то в такому випадку в вітальному зубу ви просто апікальну пульпу ви її порушили і розмазали по стінках. Вона буде давати досить сильну кровотечу. Що в цьому випадку можна зробити? Це є лише збільшення діаметру. Як про це дізнатися? У вас пін, він буде вкритий кров'ю не на апексі, а по бічних стінках, і це буде не там точкові яких, якісь червоні плями, а пін буде повністю просочений кров'ю, але лише на бокових ділянках. В такому випадку ви на один-два діаметри розширюєте кореневий канал, іноді для цього використовуються ручні файли, і зазвичай після цього зупиняється кровотеча. Які, ну, є ще гіпохлоритна аварія. При ній, тобто якщо це глобальна, про яку, яку ми всі боїмося, то зазвичай там це не єдина проблема кровотечі з каналу, але якщо це там при необережному промиванні каналів, якщо це невеличка кількість гіпохлориту, яка виходить, це просто може викликати якусь додаткову кровотечу. Знову ж таки, це лише промивання водою каналу і більше нічого робити не треба. Які загалом рекомендуються методики зупинки кровотечі? Їх основні, те, що я дивився, є дві. Перше, це є фріз-тест на піни. Чесно кажучи, по спілкуванню з колегами і з мого досвіду це взагалі не працює. І друга загально вживана методика – це використання Кровозамінники, кровоспинних матеріалів, таких як віскостат, вони, в принципі, досить непогано зупиняють кровотечу, є єдина проблема. Для того, щоб потім якісно запломбувати кореневий канал, все, що там залишилось в каналі, треба забирати. В той момент, як ви забираєте згустки крові після використання гемостатику з кореневого каналу, кровотеча знову починається. Тому ну, нічого кращого, ніж час і тиск, на жаль, немає. І якщо у вас залишилось по цій тематиці запитання, будь ласка, можете кидати їх в коменти. На жаль, вийшло майже шість хвилин. Буду намагатися далі вкладатися в менший період часу. Ще раз всім дякую за увагу і сподіваюся на наступних стрімах. Всім па-па, гарного дня!